Знаходимося на мальовничій Черкащині в, на землях господарства «АгроРосьІнвест». Перед вами гібрид Волльф компанії ражт. Сіємо його не перший рік. Чудово себе показує, високоврожайний, невисокий, ранньостиглий. Має чудову олійність, стійкий до вилягання. Нас дуже задовольняє, тому сіємо близько п'ятисот гектарів. Сіяли сівалкою Хорш Маестро. Сіяли його в перших числах травня. Получили дружні сходи, в принципі, виглядає прекрасно. Гібрид був вибраний не випадково. Ми стараємося шукати гібриди, з якими ніколи немає проблем при реалізації. Олійність ніколи не просідала ще в нас, тобто все чудово, інколи навіть буває надбавка. Це поле посіяне по легкій дисковці після внесення курпомету шість тонн на гектар. Получили дружні сходи, в принципі, виглядає прекрасно. Подивіться, що запилення в цьому году відмінне, заповненість добра, серединка запилена. На цьому полі вносили два внесення фунгіцидних було. Ну, інсектицид, звичайно, бор. По аналізу кропу очікуємо високий результат.